Коли ще можна подрімати під ратушею, як не у Всесвітній день сну? Волонтери самопомочі запрошують відпочити усіх охочих.
Такі десять порад, як найкраще спати, щоб сон був здоровий. Також пропоную вам долучитися до акції поспати ще десять хвилин на свіжому повітрі.
Хочете спати удень – спіть, кажуть лікарі, але не більше півгодини. А от нічний сон має тривати щонайменше шість годин, аби організм встиг відновити сили.
Люди, які фізично працюють, їм для відновлення потрібно менше часу, тобто шість годин достатньо. Люди, які працюють, в них діяльність інтелектуальна, то потрібно все ж таки більше сну, тому що потрібно, щоб дуже добре, власне, мозкові когнітивні функції всі відновилися. І тут вже менше восьми годин не може бути.
Спати потрібно на спині або на боку. Матрац має бути твердим та зручним, а подушка невелика. А от у дівчат свій рецепт здорового сну.
Спати побільше, а все решта це вже не має значення ніяк.
Ну і щоб було зручно, звісно.
Зручно вмостилися на ліжках просто неба і школярі. Четвертокласник Володя розповідає, спить міцно і засинає швидко. І навіть казки на ніч не треба.
Роблю зарядку і все, лягаю спати.
Стефа Павлівна з цікавістю оглядає рухоме ліжко. Каже, таке б їй знадобилося кілька років тому, коли чоловік поламав хребет. А от самій жінці особливих пристосувань не треба. Мовляв, немає клопотів ані зі сном, ані зі спиною.
У мене така була робота, що я, Бог дав здоров'я і зберегла себе на старість.
Здоровий сон, переконують лікарі, це найкращі ліки та джерело бадьорості.
Ми сьогодні розповідали дуже прості правила, що за дві години до сну не варто їсти, краще якісь овочі, фрукти, що варто спати з двадцять третьої до п'ятої ранку, це є найефективніший сон, що не варто зловживати різними напоями з кофеїном перед сном. Такі дуже елементарні прості правила, які забезпечать здоров'я кожній людині.
Та найголовніше – вкладатися потрібно у доброму настрої. Тоді і сон буде міцним, і жахіття не дошкулятимуть. Тетяна Моравель, Богдан Іванський. Головні новини Львова.